Всім привіт, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні прийшла ось така посилка. Це жіночий епілятор. Це епілятор 5 в одному. Тут є 5 насадок для різних частин тіла. Ось ви бачите все тут на картинці. Зараз відкриємо і все побачимо, як все працює. Так, ось сам тример. Ми його бачимо, він доволі таки тяжкий, його відчутно в руці. Розового кольору, було два варіанти, був зелений і розовий колір. Так, тут ножи і вже присутня одна насадка на ньому. При одному натисканні ми бачимо, він вмикнувся, також світиться фонарик і є невеличкий екран, на якому показує відсотки заряду. І інше натискання вимикає його. Кнопкою ззаді знімається насадка, як ви бачите. Також, якщо ви потримаєте 3 секунди, то блокується тример і ви не можете далі його ввімкнути. Це зроблено для того, щоб якщо ви там берете з собою, наприклад, десь в чемодан, то щоб він десь його не притиснуло і він не ввімкнувся. Так, як ви бачите, ножі гострі, десь декілька волосинок у мене збрило. Є також щіточка для чищення. Ось така йде кабель такий зарядки USB. Внизу вставляється пристрій, цей тример, і далі до любого блоку USB, яким ви заряджаєте телефон або до комп'ютера, ноутбука, можна підключити і заряджати тример.
Ось така в нас йде наступна насадка, м'яка щітка. Зараз її змінимо. Я думаю, що це насадка для лиця. Я точно не впевнений, яка для чого насадка. Можливо, ви знаєте і можете підсказати в коментарях, написати. При натисканні один раз вмикається звичайний режим. Як натискаєш ще раз кнопку, далі вмикається турборежим. І натискаєш третій раз, і тример цей вимикається. Іде така насадка з такими кульками. Це, напевно, насадка для лиця, для масажу лиця. Ось так вона виглядає. І сюди можемо вставити цю насадку щітку. Тут знімаються самі кульки, йде далі насадка щітка. Щітка у нас має захисний ковпачок такий. Це насадка для ніг, ступнів для очищення. Цей шарик можна змінювати на інший. Я думаю, що буде не проблема знайти його на AliExpress десь. І ця насадка змінюється. Тобто, якщо ви використали, затупилося, можна замовити іншу і змінити. Це буде не проблема, вона тут змінна. Також ще є ось така насадка. Звичайний режим вмикається. Ось тут щось і побрила на моїй руці. Тобто леза гострі доволі такі. Повертаємо назад до основної насадки, до епілятора. Ось так виглядає цей набір. Силочку на нього залишу в описі під відео, зможете знайти, як завжди. Кого зацікавило, перейти подивитися, яка на даний момент ціна. Всім дякую за увагу, всім удачі, бувайте!